В Борисполі пройшла стратегічна сесія, присвячена обговоренню завдання на проєктування комплексного плану просторового розвитку громади, який має узагальнити усю існуючу містобудівну документацію та привести її у відповідність до законодавства.
Для нормального та збалансованого розвитку та життєдіяльності громади повинен бути план розвитку, який буде слугувати певною інструкцією для життєдіяльності, для розвитку економіки, для розвитку громадського суспільства, для розвитку соціальної інфраструктури. Повинен бути такий стратегічний документ, який називається «Комплексний план просторового розвитку громади».
Під час підготовки завдання на проєктування фахівцями проєктного інституту були проаналізовані усі сильні та слабкі сторони громади. Серед сильних виділили наближеність до столиці та розвинуту логістику. Серед слабких – певні обмеження, які накладаються міжнародним аеропортом, та поганий розвиток інженерних мереж в селах.
Ми розуміємо, що села, які на сьогоднішній час входять до складу громади, не мають централізованого ні водопостачання, ні каналізування. Ну, можливо, частково десь забезпечені, але не 100%. Звичайно, комплексний план повинен врахувати ці потреби населення і передбачати комплексні інженерні споруди для декількох населених пунктів, а також модернізацію існуючої системи мереж з метою поліпшення в подальшому поліпшення обслуговування населення.
До розробки завдання була залучена і громадськість. До стратегічної сесії було проведено три засідання робочої групи, на яких були опрацьовані пропозиції людей до комплексного плану.
Багато пропозицій прийшло щодо рекреаційних територій, зокрема на базі існуючих лісових масивів, які наразі в нас є в громаді, а також окремих діляночок і біля існуючих водойм, які є в населених пунктах.
Також в завданні знайшло відображення бажання людей збільшити кількість закладів культури, спортивних споруд та освітніх закладів.